Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на цьому дизайн-каналі. І сьогодні ми з вами розробимо дизайн першого екрану сайту, але досить мінімалістичний, досить швидко, і попри це я вам все буду показувати дуже детально, для того, щоб кожен новачок зміг це повторити. Але перед тим, як ми почнемо, мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій Instagram, telegram-канал з матеріалами. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши в телеграм, і я розповім тобі всі-всі-всі деталі. А тепер до відео. Коли ми відкриваємо фігму, нам потрібно натиснути на решіточку та намалювати фрейм. Розмір фрейму 1600 на 890, приблизно так. Далі дивіться, я малюю прямокутник 1200 для того, щоб показати вам, що саме це моя буде робоча область. Тобто в цій області я буду розміщувати текстовий контент, якісь важливі фотографії, важливі елементи, кнопки. Те, що знаходиться в нас за цією шириною, там ми будемо розміщувати тільки дизайн-елементи. Далі нам потрібно натиснути на букву Т та написати текст. Provide you to a future of financial security. Вибираємо шрифт Poppins, розмір приблизно 45, товщина semi-bold, для того, щоб зробити акцент на заголовку. Далі тим же текстом ми будемо писати опис. Опис в нас буде меншим та не таким товстим, тобто товщина буде regular. Коли ми зробили цей опис, ми переходимо до іконки, яку я буду розміщувати зліва від нашого тексту. Малюємо коло та робимо його світло-зеленого кольору. Коли ми все це зробили, ми потім вже вставимо туди іконку. Ми переходимо до кнопки. Я малюю прямокутничок, перефарбовую його в зелений колір, закруглюю кути та пишу текст Get Started. Дивіться, в нас буде дві кнопки. Перша основна – це зелена з білим текстом, та друга додаткова More Info, яка буде світло-сіра з темним текстом. Дуже важливо, щоб текст контрастував на фоні кнопки, для того, щоб текст читався нормально. Якщо ми зробимо на темному фоні темний текст або на світлому фоні світлий текст, то його буде просто не видно. Коли ми це зробили, ми переходимо ще до додаткового тексту. Я його пишу, далі підкреслюю текст знизу та зліва додаю такий трикутничок зеленого кольору. Коли ми це зробили, ми переходимо до іконки. В моєму випадку це якась фінансова така тематика, тому я вибрала мішечок з грошима. Мені здається, що це в тему. Наступний крок – це створення хедеру, який включає в себе телефони, адресу, що завгодно, навіть соцмережі. Логотип ви можете скачати в інтернеті або, як в моєму випадку, я просто його роблю сама, як мені подобається. Для цього я Пишу текст та поруч виставляю якісь цікаві фігури. Мені здається, виглядає класно. Коли ми розмістили цей логотип, переходимо до пунктів меню. В мене їх буде всього 5. Коли ми це зробили, нам потрібно розташувати телефон. Будь-який телефон пишемо та біля цього телефону робимо іконку. Іконку я беру з плагіну Feather Icons. Це мій улюблений плагін, тому користуйтесь також, я вважаю, що він вам знадобиться потім надалі в роботі. Єдине, що в нас залишилось насправді, це фотоконтент. Справа в нас якраз є дуже багато місця для нього. Я розташовую прямокутничок, такий ніби квадратик, закруглюю кути та роблю його світло-світло-зеленого кольору. В цілому, якщо ви звернете увагу, в нас все зеленого кольору, але різних відтінків. Далі я заходжу на Freepik та шукаю фотографію, яка також пов'язана якось з фінансовою тематикою. Коли я її знайшла, я в ілюстраторі просто витягую цю саму фотографію, але щоб вона була без фону. Коли я її переношу в фігму, мені залишається тільки змінити відтінок, змінити колір зеленого, для того, щоб вона краще вписувалася просто в наш проєкт. Коли все це зроблено, єдине, що залишається, це згрупувати елементи. Найкраще рішення – це коли ви групуєте елементи одразу, коли ви їх зробили. Наприклад, зробили пункти меню, одразу згрупували та назвали групу. Якщо зробили логотип, згрупували, назвали групу. Але в моєму випадку, так як це відео, мені набагато буде зручніше, якщо я буду групувати елементи в останню чергу. Але ви робіть одразу, якщо ви робите якийсь проєкт для вашого замовника. І ось такий екран в нас вийшов. Якщо він тобі сподобався, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій Instagram, telegram-канал з матеріалами. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм, і я розповім тобі всі-всі-всі деталі. До зустрічей!